Вітаю, друзі! Сьогодні друге грудня дві тисячі двадцять третього року. З вами Валерій Клочок. Ну, я, як правило, не говорю, який рік, але сьогодні це дуже важливо, тому що ця дата і цей рік важливий для розуміння контексту і тривалості протистояння Зеленського і Порошенка. Це протистояння вчора набуло нового подиху, на превеликий жаль. Чому на превеликий жаль? Тому що нам воно нині зовсім не потрібно. На вулиці йде широкомасштабна війна. І будь-які суперечки, будь-які дискусії політичного характеру, як на мене, не додають сьогодні взагалі нам. Але ми не можемо їх не бачити і не аналізувати. Чому я говорю, що дуже важливо розуміти історичний, тривалий контекст саме протистояння? Тому що протистояння між Зеленським і Порошенком почалося ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли розпочалася виборча кампанія на посаду шостого президента. Порошенко був переконаний у своїй перемозі, ну, принаймні соціологія засвідчила про те, що шанси в нього отримати перемогу дуже високі. Тим паче він був чинним президентом, у нього і адмінресурс був в руках, практично все. Але я не буду повторювати, результати виборів, ви, в принципі, знаєте, виказали довіри більше Зеленському. Особливо яскравим було протистояння під час дебатів на стадіоні, де і один, і інший вправлялися в артистизмі, показували свої артистичні здібності. Але, як виявилося, і по факту Зеленський професійний артист, а Порошенко професійний політичний артист, так я буду говорити, бо, як на мене, це найбільш влучно його характеризує, який домігся дуже великих успіхів у політичній кар'єрі, ставши п'ятим президентом. І він буде робити все, аби знову повернутися на цю посаду. Принаймні, він навіть це і робить. І з початком широкомасштабного вторгнення відкрите публічне протистояння між цими двома президентами, один і інший президенти, воно притихло, втім, з часом почало посилюватися, а останні кілька місяців воно носить явно виражений характер. Звісно, можна навести купу прикладів, аби це підтвердити. А я думаю, в принципі, ви і самі можете це бачити. Але просто прохання до вас, намагайтеся оцінювати це критично, не в питанні прихильності до одного чи іншого, а збоку об'єктивно. Хоча я чудово розумію ті, хто вболіває за Порошенка чи ті, хто за Зеленського, в силу обставин дійсно критичними бути не можуть. Я не кажу, що це вада, це по факту. Тому я спробую зараз вам роз'яснити, що відбувається от саме нині, в ці дні, з огляду на історичний контекст протистояння, я його так називаю, дійсно історичним, між цими двома президентами, коли один залишається при владі, а інший прагне туди повернутися в будь-який спосіб, навіть незважаючи, що нині йде війна.
дуже тривала. Хоча, якщо направду сказати, констатувати, то Порошенко – це також президент війни. Він став е, президентом під час того, коли був анексований вже Крим в Україні і були окуповані окремі райони Донецької і Луганської областей у дві тисячі чотирнадцятому році. А парламент двічі обирався за цей час, і ще одні президентські вибори також відбулися за цей час, коли фактично розпочата агресія Росії проти України. Тому для Порошенка абсолютно прийнятним є проведення ще одних виборів в період війни. Хоча говорять вони абсолютно інше, і навіть нібито депутати всіх парламентських фракцій дійшли згоди про те, щоб цих виборів не було. Вибачайте за такий тривалий і довгий вступ, бо треба розуміти контекст того, що відбувається, і знову вас закликаю бути максимально критичними до тих подій, які є політично критичними, так? І повернемося саме до блокади фактично виїзду Порошенка за межі України, що відбулося вчора. Вчора, першого грудня, коли Порошенко намагався виїхати на запрошення дуже однієї поважної міжнародної організації, яка називається Міжнародний демократичний союз, вона базується в Сполучених Штатах Америки і є міжнародним об'єднанням правих політичних партій, які дотримуються консервативної, ліберально-консервативної і християнсько-демократичної ідеології. І мав відвідати цей захід разом із депутатами від Європейської солідарності. І також він мав бути в Польщі, бо вилетіти до Вашингтону він може лише через Польщу. Ну, в принципі, через Польщу. Відповідне розпорядження було підписане як відрядження головою Верховної Ради Стефанчуком ще раніше. Він анонсував свій візит кілька днів тому і впродовж четвертого, п'ятого і шостого грудня він мав там перебувати разом із своїми колегами у відрядженні. Але лист був скасований, це розпорядження про згоду на виїзд, дозвіл на виїзд від Стефанчука був скасований першим заступником Стефанчука Корнієнком. З цього приводу понеслось дуже багато зради у засобах масової інформації, чому перший заступник скасовує розпорядження, ну, фактично свого керівника. Європейська солідарність забула поточнити, коли звинувачувала в цьому Корнієнка, що Стефанчук в цей момент перебуває з офіційним відрядженням у Молдові і зустрічався там із керівництвом молдовського парламенту. Відповідні офіційні повідомлення є на сайті Верховної Ради. Але ж правда, краще замовчати і сказати, дивіться, Корнієнко неправильно вчинив, він скасував розпорядження.
Це нібито і дрібниця, але дуже важлива. Я просто звертаю увагу, що в цій частині обидві політичні сили, «Слуга народу» і «Європейська солідарність», не гребують будь-якими моментами, які будуть корисні для них. І буквально вчора стало відомо також до кінця дня причина, чому Корнієнко скасував саме це розпорядження. Зокрема, засоби масової інформації з посиланням на якісь свої дані, ну от зокрема і ресурс ен ве, пишуть, що колишнього президента, ну загалом треба було писати не колишнього, а п'ятого президента України і депутата чинного Петра Порошенка не випустили за кордон через те, що він збирався зустрітися з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, який дуже прихильно ставиться до Путіна, виправдовує агресію Росії проти України, не хоче нам допомагати, блокує фінансову допомогу Європейського Союзу для України. І ніби Петро Порошенко мав переговорити з Орбаном, враховуючи свою впливовість, статус, так воно це є, аби Угорщина змінила свою позицію. Тим паче раніше в статусі президента Порошенко зустрічався з Орбаном, вони проводили неодноразово робочі офіційні зустрічі, і, безумовно, що Порошенко міг би повпливати саме на Орбана. Хоча я особисто маю в цьому дуже великий сумнів з огляду на те, яку позицію саме цей політик зараз займає у Європейському Союзі. І прес-служба Європейської солідарності вчора дала пояснення з цього приводу. Тобто на публікацію в засобах масової інформації, яка не посилається на жодне офіційне джерело, Європейська солідарність поспішила зробити свій коментар. Чому поспішила? Тому що це плітки. А плітки, як правило, не коментують, що, як на мене, є ну, загалом винятком для прес-служби Європейської солідарності, аніж правилом. Тому що я вам скажу те, що я знаю з власного досвіду, прес-служба Петра Порошенка ніколи за визначенням не коментувала чутки. Ну а тут зробили помилку, і вони написали: ті, хто зараз намагається знайти обґрунтування своїх відмов на угорському треку, тобто мають на увазі вони про зустріч Орбана, послуговуючись колишніми контактами Петра Порошенка з Віктором Орбаном, даремно стараються. Варто пам'ятати, що чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня у Брюсселі своє рішення про початок передвступних переговорів з Україною оголошуватиме Європейська Рада, де Будапешт має право вето. Мається на увазі, що будь-яка країна Європейського Союзу, яка є членом Європейського Союзу, має право вето. Тобто це не лише одна Угорщина, це й та сама інша будь-яка країна, Польща, Німеччина, Франція, будь-хто має право вето на будь-яке рішення у Європейському Союзі. Тому тут також такий маніпулятивний момент є. Якби у Петра Порошенка була можливість допомогти, використовуючи власний особистий позитивний досвід та контакти, щоб це рішення було успішним, тим більше на фоні останніх заяв, він би це зробив. Ну і далі ми говоримо на благо України. Абсолютно блага, благородна ціль. Але влада вчора вирішила, що цього робити не треба. І е, це рішення було е, Обґрунтоване Корнієнком тим, що він отримав від спецслужб якогось листа під грифом «таємно», і на підставі цього листа він скасував дозвіл на відрядження Порошенка. Ну а сьогодні по обіді з'являється уже повідомлення не від засобів масової інформації, не від Корнієнка, а від силовиків Служби безпеки України, які говорять наступне, що С Б У та розвідувальні органи України отримали інформацію про підготовку провокацій на міжнародній арені з боку російських спецслужб, спрямованих проти України. Ви, певне, чули вже не один раз про те, що влада заявляла, що Росія проводить дуже потужну інформаційну психологічну спецоперацію проти України. Направду цього помічати не можна, але тут вже йде в контексті саме ця історія відрядження Порошенка до Польщі та до Вашингтона. Що, власне, говориться у цьому повідомленні? Служба безпеки України звернулася до Офісу президента, Кабінету міністрів та Верховної Ради України із пропозицією врахувати інформацію про плани ворога під час організації та погодження закордонних відряджень українських делегацій, мається на увазі і делегацій від Європейської солідарності. За отриманими контррозвідувальними даними, як стверджують силовики, саме в цьому контексті можна розглядати інформацію щодо запланованої зустрічі голови партії Європейської солідарності Петра Порошенка з прем'єр-міністром Віктором Орбаном, який системно висловлює антиукраїнську позицію, є другом Путіна і закликає зняти санкції з Російської Федерації. Цю зустріч, пишуть вони далі, як і інші робочі зустрічі вітчизняних політиків з представниками держав, які транслюють проросійські наративи, Росія планувала використати в своїх ІПСО проти України. Направду сказати, ще одна делегація також відвідує цими днями Сполучені Штати Америки. Це делегація від «Слуг народу». Свої фото вони вже публікують саме із Вашингтону та інших міст Сполучених Штатів Америки, де вони зустрічаються з високопосадовцями різних рівнів для того, щоб переконати Конгрес США проголосувати за виділення фінансової військової допомоги Україні. Ви знаєте, що зараз там тривають дискусії, дебати, тому, безумовно, можна з великою долею ймовірності допустити те, що Офіс президента просто не допустив Петра Порошенка і його депутатів, яким відмовляють також у виїзді. Сьогодні з'являються такі повідомлення, ну, з міркувань конкуренції, щоб не вони переконували американців ухвалювати рішення, а, ну, до прикладу, слуги народу. І в такий спосіб отримати собі більше політичних дивідендів. В будь-якому випадку це свідчить про політичне протистояння і з боку одних, і з боку інших. Звісно, думки в суспільстві розділяються. Чи треба було все ж таки, ну, не дозволяти Порошенку виїжджати? Є думка про те, да відпустіть ви його на чотири сторони, нехай їде, розмовляє з ким завгодно. Але, ну, не помічати те, що, ще раз наголошую, політична партія Петра Порошенка «Європейська солідарність» системно звинувачує у непрофесіоналізмі команду Зеленського, ну, це не помічати також складно. Часто не безпідставно, наголошую, робляться заяви про е, непрофесіоналізм, про корупційні складові і таке інше. Але часто густо, ну, коментарі, які лунають там з боку прихильників, ну, вони, як на мене, переходять здорові межі. Безумовно, не рефлексувати на ці всі випади Офіс президента не міг. Ну і вдався до такого рішення, яке, ну, як на мене, не є безпідставним. Бо, як повідомила прес-служба Європейської солідарності вчора, то дійсно наміри зустрічатися Порошенка з Орбаном були. А чи могли це росіяни використати як ІПСО? Можливо. Не знаю, зараз складно сказати, але в будь-якому випадку це все вказує на не дуже здорову тенденцію сьогодні в українському суспільстві, коли одна і інша політична сила на тлі такого дуже потужного військового вторгнення Росії в Україну, коли у нас є купа загроз, ну, з'ясовують свої політичні рейтинги. Більше того, сьогодні дійсно з'явився рейтинг, доволі цікавий, нібито злив від соціологічної групи рейтинг, де Порошенко намалювали всього-навсього чотири цілих шість десятих відсотка. Ну, я вважаю, це також не зовсім коректною інформацією в той час, коли там Зеленському малюють під п'ятдесят, але він, мовляв, не проходить у першому турі, в другому турі у нього конкурентом буде Залужний. І Європейська солідарність сьогодні опублікувала ще один свій прес-реліз, яким пояснює позицію Порошенка щодо візиту до Сполучених Штатів Америки і Польщі, і наголошує на тому, що він, мовляв, до Угорщини зовсім і не збирався. Можливо, і не збирався, я цього не заперечую, але дуже легко міг би Порошенко зустрітися з Орбаном в будь-якій точці світу. Це навіть взагалі не обговорюється. Для Петра Олексійовича немає перепон в цьому сенсі ніяких, якщо він вийде за межі України. Тому його й не випустили за межі України, аби він не зустрічався з Орбаном. Чи це малося відбутися на полях саміту форуму Міжнародного демократичного союзу у Вашингтоні, чи ще десь? Зараз сказати складно. Угорська сторона це питання поки що не коментує. Але в будь-якому випадку, друзі, на завершення скажу, що ця вся історія особисто мені зовсім не подобається, як з однієї, так і з іншої сторони. Втім, хочу ще раз зазначити, що Офіс президента дуже довго стримував в публічній площині себе від таких дій. Атаки на офіс з боку Порошенка були дуже потужними. Звісно, що в цій ситуації політично Офісу і далі не варто було реагувати на такі випади.
а коректно, послідовно пояснювати і доносити свою позицію. І в такий спосіб не просто зберігати свої рейтинги, а навіть їх і підвищувати. Але, ну, сьогодні отримала Європейська солідарність фідбек від Офісу. Я більш ніж переконаний, що вони просто плескають в долоні. Бо всі інформаційні бомби, які були минулого тижня, вони відходять на задній план. На передній план виходить Порошенко як жертва, а жертв в Україні люблять. Я розумію, що, можливо, риторика в окремих моментах сьогоднішнього відео не сподобається прихильникам Порошенка. Я не претендую на те, щоб вам подобатись. Я претендую на об'єктивність висвітлення інформації. Тому прошу вас, максимально критично ставтеся до того, що ви чуєте, читаєте чи бачите. Звісно, я розумію, що це непросто, але ну, для того тут я є, спробуйте послухати мої думки, можливо, вони стануть вам у пригоді. Друзі, в будь-якому випадку, пишіть свої коментарі під цим відео. Мені цікаво почути, почитати, що ви думаєте з приводу цього гучного скандалу, про який вже знають і за кордоном, тому що за інформацією від Європейської солідарності, Форум Міжнародного демократичного союзу звернувся до української влади з проханням випустити Порошенка на цей форум. Чи буде таке рішення? Я думаю, ми побачимо найближчими годинами чи днями. Порошенко дуже швидко вміє збирати валізи. Я маю на увазі в хорошому сенсі організовуватися і відвідувати такі е, мероприємства. І якщо блага ціль, ну чому б і ні? Тому пишіть, коментуйте, е, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!